Наш постійний клієнт прислав нам такий автомобіль під викуп. Це Toyota bZ4X, Limited комплектація, повний привід по фіксованій ціні Buy Now. Підтверджуємо. Купили, вітаємо нашого клієнта. Далі формуємо оплату автомобіля на аукціон, забираємо його з аукціону на наш майданчик в порту Нью-Джерсі. Обов'язково встановлюємо витяжки влаги, щоб забезпечити збереження. Надійно фіксуємо транспорт та контейнер та відправляємо до порту Констанція, Румунія. В Румунії розформуємо контейнер на нашому стафірмальному майданчику, завантажимо авто на автовоз та доставляємо до нашого постійного клієнта в Україну. Зробили Carfax звіт, відправили клієнтові, перевірили, скільки було власників та який був пробіг. Бачимо, що раніше було ДТП, але клієнта це не зупиняє, тому будемо купувати. Для автодилерів ми, компанія MITRIDAT Container Transport, гарантуємо надійність, якість та безпеку доставки ваших автомобілів.